Селищний голова Юрій Піньковий каже, вибух гранати у центрі Радсаду, що призвів до смерті місцевого жителя, стався внаслідок сварки між чоловіками.
Одного звуть Сергій, а другого звуть Едуард. Знаю, що був конфлікт, знаю, що е, люди були на підпитку, тобто після вживання алкоголю, це не вживали вони по, по різним місцям, це не, не одна компанія. Але по моїй інформації все почалося з зауваження про неправильне паркування автомобіля біля е, магазину.
За словами Юрія Пінькового, дружина і племінник Едуарда, який загинув, отримали легкі поранення.
Той, хто загинув, працював на коньячному заводі, ніяких нарікань, ніяких скарг від жителів на його поведінку не було.
Любов розповіла, що працювала на одному підприємстві із загиблим.
Чула, що хлопці там щось розбиралися. От, жінка хотіла цього Едіка, що ну, погиб, хотіла завадити, ну не вийшло, не встигла. А в нього була граната і без щеки вже. Той ударив, до кого він там підійшов, він упав, а на гранату і зірвалася, і все.
Олег має медичну освіту і бойовий досвід у медичній роті. Чоловік каже, подія сталася близько двадцять другої години.
Почув вибух, потім мені зателефонували, сказали, що вибухнула граната і потрібна допомога, так як я маю тут аптеку, ну, там ліки, все, і маю досвід допомоги, бо сам проходив службу. Виїхав на місце, були травмовані дві людини, жінка і молодий чоловік. От, були осколочні поранення і там, і там, ну так, без критичної кровотечі. Надали допомогу, затампонували все, одна людина загинула. Я підійшов, я подивився, що там травми несумісні з життям. Це наступальна якась була граната, не оборонна, бо по, по травмам я побачив, що там осколки були, ну, такі дрібні.
На сайті Головного управління Національної поліції в Миколаївській області повідомлено, що конфлікт стався між чоловіками віком тридцять один та шістдесят чотири роки. Після сварки старший з чоловіків пішов додому, де взяв вибуховий пристрій та, повернувшись, активував гранату. Федір Бондар, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаївщина.